Це твій таро-прогноз для кожного знаку зодіаку буде у цьому відео на січень двадцять п'ятого року. Що нового принесе тобі цей місяць, які енергії, з чим доведеться впоратись? Починаємо, як завжди, традиційно з овнів. Овни. Значима інформація, ключова і важлива, це старший аркан, який несе завжди таку дуже відповідальну інформацію, часто від людей, які є експертами в своїй справі. Для когось це буде власний астролог, якому ти, наприклад, даш якесь завдання, розібрати якийсь твій аспект або прогноз на двадцять п'ятий рік, до речі, запрошую до себе на прогнози. Або це може бути лікар, або юрист чи нотаріус, хтось дуже значимий та експертний, що ти без цієї людини, в принципі, рухатись далі не можеш. Якщо ти шукаєш експерта, то знайдеш його у січні. І взагалі важливу інформацію варто прислухатися і не робити все самостійно, а за допомогою людей, які мають більше досвіду, статусу, значимості, розбиратися і діяти в напрямку своїх цілей через консультацію, допомогу, протекцію чи послуги людей, які можуть вплинути на хід подій. Далі телець. Ох, у тельців карта спокус, дуже сексуальна карта. Карта, яка завжди говорить про те, що будуть спокуси та випробування. У кого є кармічні партнери, що ви вже знаєте, що ці люди часто виводять вас на високу амплітуду емоцій, знайте, зараз буде загострення таких ситуацій з кармічними людьми. Можуть бути, також ця карта попереджує про шахрайство, обман, про двійне дно в людей, коли вони з вами спілкуються, а мають ще потаємні якісь наміри або корисливі цілі. Але також ця карта вказує на роман. Більше такий на службовий, на... Ну, це карта і зрад, і карта любовних трикутників, карта спокуси, де ви можете з головою в омут прямо. Близнюки. У близнюків карта, яка вказує на те, що буде певне охолодження стосунків. Тут навіть, бачите, така крига, як крижана королева. Хтось може виводити вас на емоції, але ви будете триматися доволі холодно. Також пропозиції, які будуть приходити в січні, для вас потребують такого холодного погляду. Це карта навіть більше як карта порада-рекомендація, аби дивитися на все холодною головою, аби дійсно оцінювати всю перспективу, всі наслідки, які може принести, наприклад, співпраця з кимось або починання нове. Також карта часто вказує на розчарування в людях, які раніше могли розпалювати вас полум'я емоцій. Зараз це якби охолодження стосунків. Раки. У раків класна матеріальна карта. Це може бути вдалий подарунок, навіть якийсь дуже романтичний. Це може бути фінансове надходження, якась премія, додаткові виплати, чайові, хтось може вам просто перевести кошти, може навіть і випадково, може ви навіть не будете знати від кого, інкогніто.
Але це карта класної уваги до вас, коли ви матеріально відчуваєте турботу до себе. Тому вважаю, що це дуже вдала карта і вдалий початок року. Також вона попереджує про те, що інвестиції, як і у вас, так і ваші особисті інвестиції, можуть в майбутньому зрости і принести плоди. Ваші ідеї варто втілювати, і особливо, коли е, ви вагаєтесь, чи вкладати гроші в свою власну ідею. Пам'ятайте, що це буде вигідно, якщо зробити саме у січні. Далі леви. Ох, леви, карта місяць турботи за собою, місяць медитацій, місяць поїздки в ретріт, в відпустки, місяць, коли варто концентруватися більше на виважених цілях, планувати, займатися стратегією, ніяких кардинальних рішень та змін, більше виважена стратегія та планування того, що робити потім. Карта очікування і карта також терплячості. Тут потрібно буде зайнятися собою, згармонізувати свої емоції, свій стан. І це також карта психологів та роботи з психологією або якимось питанням на рівні психологічному. Тому ви можете звертатися за допомогою навіть просто складати афірмації, медитувати, до коучів, наставників та менторів звертатися. Карта дуже благополучна і вказує на те, що просто зараз варто пригальмувати, заспокоїтись і зважити, як ви себе дійсно почуваєте всередині, встановити свій внутрішній баланс і ніякої спішки. Далі йдемо до дів. Ох, діви, а от діви вони не вміють відпочивати, тому що це карта рішучих дій, планувань, стратегії конкретно в моменті її втілення. І тут ідеї будуть просто вирувати навколо. Багато роботи, багато навантаження, але також багато таких а, рішень, де ви будете от думати, зараз все залежить від мене, зараз на мені величезна відповідальність. Це карта ризику у втіленні власних мрій та ідей. Дуже класна карта для підприємців, які планують щось своє таке, якби експериментувати, щось своє почати, якусь нову справу. Карта ризиків і оправданих ризиків. Це взагалі карта, яка дуже схожа на енергію дів, тому ви в своїй стихії вдало починаєте активно цей новий рік. Терези. У Терезів карта руху, переміщення, поїздки, подорожей, можливо, якісь навіть відрядження, але це також карта кар'єрного зростання. Тому тут варто звернути увагу, що рух може бути більш такий ментальний, рух в статусі, не обов'язково саме переміщення. Хоча для багатьох це програється як дійсно поїздка. Часто для когось це може також проявитися як покупка власного авто чи транспорту і взагалі фокусу на тому, як кудись добиратись. Це може бути навіть нарешті зрозумію, якою дорогою мені кудись їхати, чи з'явиться ідея кудись поїхати. Але звертайте увагу на те, що якщо вам щось пропонують, що дає вам ріст та рух, і щось нове, варто погоджуватись, причому одразу, тому що це карта швидко прийнятих рішень. Така, знаєте, карта фарту, коли ти приймаєш рішення, ніби ризикуючи, але виграєш.
Далі скорпіони. Ох, у скорпіонів дуже важливий місяць, тому що це е, карта, яка говорить про те, що є дійсно важливе рішення. Можете отримати якийсь документ, можете щось купити, продати. Тобто це карта, яка вказує, що у вас на руках у січні з'являється новий документ, який підтверджує певні ваші дії попереднього періоду. І це карта такої фіналізації попереднього процесу. Можливо, хтось подавав у суд або виясняв якісь стосунки документально, чи дійсно давно виставляв на продаж, наприклад, нерухомість, і врешті тільки зараз зв'яжеться з якимись юридичними документами, оформленням і чимось таким, що буде дійсно на руку давати вам новий документ. Ось такий січень для скорпіонів. А що чекати стрільцям? Стрільці, займайтесь собою. Це карта також здоров'я, карта усамітнення, карта фокусу на собі, своєму в тілі і своєму самопочутті. Для багатьох це означає, що варто зайнятися собою, що буде багато ситуацій, які будуть спрямовувати вас на те, як почуває себе ваше тіло. Карта, яка говорить про те, що навіть може захочеться усамітнитись, побути вдома чи поїхати десь в якусь подорож, де ви будете самі і займатися собою. Можливо, така подорож оздоровча. А часто це також означає, що ви будете переглядати якийсь свій режим харчування, тренування, дієт, що максимально вас концентрує на увазі, на власному стані здоров'я. Козироги. Ого, у козирогів прям завершується попередній цикл і початок нового. Це карта смерть та переродження. Це дуже е, значима, кульмінаційна карта, карта, яка говорить, що так, як раніше, вже не буде. Зовсім новий формат відносин, поведінки, е, зміна роботи. Це кардинальна зміна. Щось одне точно завершується. І, до речі, козироги, дайте знати в коментарях, бо ви вже точно відчуваєте, козироги точно по Плутону зараз змінили енергію і відчувають, що ж залишиться в минулому. І куди ви спрямовуєте свою активну дію далі. Дійсно, січень заставить покінчити з чимось із минулого, що давно тягнулось. Для когось це будуть стосунки, для когось місце роботи, для когось колектив, для когось ем, конкретну людину можете викреслити зі свого спілкування. Це карта, яка каже, що блок на минуле ставите саме ви. Водолії. Ох, у водоліїв фіналізація і трошки втома, адже попередній період міг принести багато результатів, але потребувати від вас дуже багато зусиль. І зараз ви відчуваєте, як тяжко все давалось, і можете з полегшенням видихнути, що нарешті все змогли. Карта значима. Карта говорить, що попередній цикл замикається і вже не треба буде прикладати зусиль до цієї ж справи. Ви бачите фінал рішення, але ви втомлені. Тому тут треба дійсно зайнятися собою, дати собі відпочити. Рибки. У рибок карта така затишку, концентрації на собі, на плануванні чогось для сім'ї, для найближчого оточення. Карта, яка часто вказує на те, що емоції вдома, в спілкуванні з найближчими принесли вам і приносять в січні багато задоволення, нових ідей, багато спілкування. Ви можете бути запрошені в гості, вас можуть запрошувати, ви можете запрошувати.
Тут багато спілкування з приємними людьми, можлива зміна колективу, друзів, збільшення оточення, такий нетворкінг серед своїх, де ви будете почувати себе як рибка у воді. Рибки, всім привітик! Завжди кажу, рибки найтерп... найтерпиміший знак. От ви чекаєте завжди до кінця всіх прогнозів. Залишайте в коментарях, якщо ви рибка, свій сигнал. Всім привітик, ставте лайк та діліться цим прогнозом на перший вже дуже значимий новий місяць нового року.